Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене. Багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема. Але, Господи, щит ти для мене та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зі святої своєї гори. Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене. І я не побоюсь десяти тисяч люду, які проти мене навколо отаборились. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш. Спасіння від Господа, і над народом Твоїм Твоє благословення. Нахили, Господи, ухо своє, і вислухай мене, бо я бідний та вбогий. Бережи мою душу, бо я богобійний. Спаси ти, мій Боже, свого раба, що на Тебе надію кладе. Змилосердься до мене, о Господи, бо я кличу до Тебе весь день. Потіш душу свого раба, бо до Тебе підношу я, Господи, душу мою. Бо Ти, Господи, добрий і вибачливий, і многомилостивий для всіх, хто кличе до Тебе. Почуй же, о Господи, молитву мою, і вислухай голос благання мого. В день недолі своєї я кличу до Тебе, бо Ти обізвешся до мене. Нема, Господи, поміж богами такого, як Ти, і чинів нема, як чини Твої. Всі народи, яких Ти створив, поприходять і попадають перед лицем Твоїм, Господи, та ім'я Твоє славити будуть. Великий бо Ти та чуда вчиняєш, Ти Бог єдиний. Дорогу свою покажи мені, Господи, і я буду ходити у правді Твоїй. Приєднай моє серце боятися ймення Твого. Я буду всім серцем своїм вихваляти Тебе, Господи, Боже Ти мій, і славити буду повіки ім'я Твоє. Велика бо милість Твоя надо мною, і вирвав Ти душу мою від шеолу глибокого. Боже, злочинці повстали на мене, а натовп гнобителів прагне моєї душі, і перед собою не ставлять Тебе. А Ти, Господи, Бог щедрий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий і справедливий. Зглянься на мене й помилуй мене. Подай же своєму рабові свою силу і спаси сина своєї невільниці. Учини мені знака на добре, і нехай це побачать мої ненависники, і хай засоромлені будуть, бо Ти, Господи, мені допоміг та мене звеселив. Я кликав до Господа в горі своїм, і Він мене вислухав. Господи, визволь же душу мою від губи неправдивої, від язика зрадливого. Що тобі дасть або що для тебе додасть лукавий язик? Загострені стріли потужного із ялівцевим вугіллям. Горе мені, що замешкаю в Мешеху, що живу із шатрами Кедару. Довго душа моя перебувала собі разом з тими, хто ненавидить мир. Я за мир, та коли говорю, то вони за війну.
Доки, Господи, будеш мене забувати назавжди, доки будеш ховати від мене обличчя своє, як довго я буду складати в душі своїй болі, у серці своїм щодня смуток, як довго мій ворог підноситись буде над мене. Зглянься, озвися до мене, о Господи Боже мій, просвітли мої очі, щоб на смерть не заснув я, щоб мій неприятель не сказав, я його переміг, щоб мої вороги не раділи, як я захитаюсь. Я надію на милість Твою покладаю, моє серце радіє спасінням Твоїм. Я буду співати Господові, бо Він добродійство для мене вчинив.